Безпечна поведінка під час канікул. Канікули – це час для відпочинку, пригод і розваг. Але, щоб вони залишили лише приємні спогади, важливо пам'ятати про безпеку. Сьогодні ми поговоримо про найважливіші правила. Поведінка з вибухонебезпечними предметами. Якщо ви побачили підозрілий предмет, ну, наприклад, невідомий пакет чи пристрій, не торкайтеся його. Одразу повідомте дорослих або телефонуйте за номером екстрених служб сто один чи сто два. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Безпека на дорозі. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах та на зелене світло світлофора. Завжди дивіться ліворуч і праворуч перед тим, як перейти дорогу. Не грайтеся біля проїжджої частини та не використовуйте навушники під час руху. Поведінка в громадських містах. Не відходьте далеко від батьків або дорослих, якщо ви у великому натовпі. Не приймайте нічого від незнайомців і не повідомляйте їм про свої особисті дані. Домовтеся з батьками про місце зустрічі на випадок, якщо загубитеся. Безпека в побуті. Не використовуйте електроприлади без дозволу дорослих. Не залишайте увімкнені газові плити чи інші небезпечні пристрої без нагляду. Уникайте ігор з водою, вогнем чи іншими потенційно небезпечними речами. Безпека в інтернеті. Не діліться особистою інформацією в соціальних мережах, навіть якщо вас про це просять друзі. Уникайте натискання на підозрілі посилання та не завантажуйте файли з невідомих джерел. Не розповідайте незнайомцям в інтернеті про своє місце знаходження чи ваші плани на день. Завжди консультуйтеся з батьками перед тим, як спілкуватися онлайн або встановлювати нові програми. Безпечних вам канікул!